На нас чекає складна зима, однозначно. Тому готуємо комунальне господарство, напрацьовуємо декілька варіантів подолання можливих надзвичайних ситуацій, готуємо генераторний парк, безпекові питання, альтернативна енергетика, запаси палива в необхідних кількостях, джерела придбання не потім, не тоді, як грім гряне, а заздалегідь, планово. Сьогодні робимо все для того, щоб ремонтувати мережі, котельні, перевіряємо, перевіряємо об'єкти укриття, перевіряємо пункти незламності, щоб потім не розводити руки і говорити, а ми не передбачали, а ми не думали, що така ситуація може трапитись. Відповідальність за готовність кожного населеного пункту, кожного об'єкту критичної інфраструктури, соціальної сфери, а це лікарні, а це дитячі садочки, а це школи, це вищі навчальні заклади, це житловий сектор, персональна робота кожного керівника громади, міського голови, начальника райдержадміністрації. Це однозначно по-іншому бути не може в період воєнного стану.